Привіт, синьо-білі вболівальники! Як ви вже знаєте, у «Динамо» тепер тимчасовий тренер, принаймні поки що. І, звичайно, це вже почало породжувати багато думок та аналізів у світі українського футболу. Відомий експерт розповів про цю зміну та порушив важливі моменти, які заслуговують на увагу. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і давайте одразу перейдемо до новин. Відомий експерт Олег Федорчук в інтерв'ю порталу Sport.ua прокоментував вибір Ігоря Костюка тимчасовим тренером «Динамо Київ». За його словами, це рішення було практично неминучим. Загалом, інших варіантів не було. Федорчук пояснив, що важко передбачити, як довго Костюк залишатиметься на чолі. Все залежить від того, про що домовилися він та президент Ігор Суркіс, який продовжує аналізувати ринок у пошуках нового постійного тренера. З одного боку, експерт бачить позитивні моменти. Більшість нинішніх гравців «Динамо» вже працювали з Костюком у молодіжних категоріях. Це означає, що є командна робота, довіра та попереднє розуміння стилю гри. Щось, що може полегшити перехід у цей неспокійний час. Але, з іншого боку, Федорчук робить важливий висновок. Як досвідчені гравці сприймуть цю зміну. Костюк має досвід роботи з молодими гравцями, але тепер йому потрібно керувати більш досвідченими гравцями, і це може бути викликом в управлінні роздягальнею. Іншими словами, вибір має сенс, але ризик також існує. Тепер ми чекаємо, чи зможе Костюк впоратися з тиском до приходу нового іноземного тренера, якого шукає Суркіс. І я хочу знати, що ви думаєте, чи зможе Костюк справді впоратися з роботою, поки «Динамо» шукає постійного тренера. Залиште свою думку тут у коментарях, я хочу знати, чи схвалюють вболівальники цей вибір.